Привіт. От зробив отаку свіжо випресовану оливку соняшникову. Запах просто бомба. Зараз покажу, як це зробити. Так, ну що, понеслась посилка з Китаю. Зараз подивимося, що тут. Пінопластик запаковано. Так. Щось цікаве. Щіточка, рукавичка, інструкція. Подивимось. Якісь місочки, пляшечки, сіточки. Це добре. Так. Шнурочок. І машинка. Ага. Хобот якийсь. Так. Сертифікат навіть є. О, дивіться. Щіточка. Мабуть, дуже корисна. Рукавичка. На маленьку китайську ручку. Китайці такі маленькі, у них такі ручки малюсенькі, як дитинки. Так. Що тут бачимо? Так, буду пробувати підключати. Вмикаю. О, цікаво. На табло нічого не горить. Дивіться. На табло нічого. Так. Все вимкнено, я тільки вмикаю шнур, і вона одразу вже вмикається вентилятор, і там щось горить всередині. Цікава конструкція, китайці придумали. Тож, значить, тільки в розетку увімкнув, вона вже увімкнена, без вимикача. Ага. А для чого ця панель тоді? Press, heat, clean. Ну, окей. Тиснемо heat. І прогріваємо 8 хвилин. Окей. Засікли 8 хвилин, чекати будемо. Маємо тут кілограм, і кілограм я вже зважив. Я насіння тепер, оце сухе насіння промию і просушу. І тоді буду запускати горку насіння рівно 2 кілограми. Ось наша машинка вже прогрілася по інструкції чітко 8 хвилин. Тож зараз буду вмикати камеру і починати витискати олію. Так.
Прес. Щось він поганенько почувається, спробуємо прес вимкнути. Хай трохи підігріється.
Ну, виходить таке повністю сухе. Це дуже добре, значить, по максимуму витискаю оливу. Єдине, що оця, можу сказати, оця мисочка, вона замала. Вона з іншого боку бризкає. І там вже калюжиця є з оливи. Ось це важливо покажу. Ось бачите, підставив. Треба зробити таку дощечку, щоб підставляла, щоб було вище. Бо якщо ця пляшка їхня буде стояти отут, то бачите, он скільки наляпало, це все олива. І з іншого боку так само. От. Тож треба підставляти. От, будь ласка, китайці. Отже, півгодини роботи виробила мізер, але щось виробила. Оце і все. Буду продовжувати далі. Маю переробити всі 2 кілограми, аби розуміти, який буде вихід. Оце важливо зрозуміти. Чи буде там 45-55%, чи не буде. Подивимось. Так. Щось тут не те відбувається. Вимкнувся. Підігрів теж. Таке відчуття, що воно все забивається. Все. Воно дочистити. І оце треба чистити. Не знаю. Не впевнений, але підозріваю, що так. Інакше олива вся виходить туди в шкарлупу. Ну, подивимось.
Як воно буде зараз почищено. Це зливаю. Отже, перемололи 2 кг насіння. Ну, результат доволі сумний. Тобто маємо лише 25% виходу. Тоді як заявлено 45-55%. Припускаю, що це може бути через те, що я мив насіння, хоча я його і просушував перед цим, але все одно воно було вологе. Тож зараз я не зупиняюсь, а спробую ще взяти 1 кг насіння і подивлюсь, скільки вийде з кілограму сухого, хай воно хоч і пильне насіння, але подивимось, скільки з нього вийде. Повністю сухе. Дивимось, воно як ковбаскою тепер виходить. Ось оливка. Більше. А коли насіння сухе, оливки виходить більше. І ковбаска виходить така. Отже, чистимо машину, підбиваємо підсумки. Все, я думаю, що вимикаємо. Ще прес вимикаємо. Там вже нічого немає. Ще раз очистку. Ну і годі вимикаємо обігрів. Так, зливаємо останню порцію. Так, тут вже накопичилося. Так. Ну і ось що у нас вийшло. Так от. Тепер, в принципі, результатом я задоволений. Ось. Тобто, коли насіння сухе, то вихід реально 40-50% є. От це важливо. Тож, машина, в принципі, працює. Я ще покажу завтра. Воно оливо відстоїться, покажу, що воно вийде. Має бути чистенька, прозора, потім її зцідити, злити і можна використовувати.